Щось мені аж душно. Привіт! Рада бачити усіх і кожного на своєму каналі, де ми плетемо макраме і розмовляємо на різні цікаві теми. І сьогодні, як завжди, я буду плести макраме. У мене тут є вже заготовочка, набрана правильна кількість ниток для нового панно. І паралельно ми з вами будемо проходити психологічний тест. <laughs> Про стосунки. Вау! Ми будемо говорити про стосунки. Боже, дай мені сили не говорити нічого зайвого. <laughs> А то я вмію. Ладно, поїхали. Ти запланувала зустріч з подругами, але твій чоловік телефонує і каже, що хоче провести час разом. Ти. Я скажу, я запланувала зустріч з подругами. Вибач, будь ласка, давай проведемо разом якийсь інший вечір. Варіанти відповіді. Телефоную подругам і переношу зустріч на інший день, бо це ж мій коханий, я не можу. Ні. Я кажу йому, щоб він пішов і випив пива з друзями. Нормальний варіант. По дорозі на зустріч з подругами телефоную чоловікові і скажу, що кохаю його і чекаю наступної зустрічі з ним. <laughs> Ну, в принципі, і другий, і третій варіант <laughs> мене влаштовує, але так як я не в силі керувати його часом, типу казати, йди пий пиво з друзями, ну, це досить стереотипно, тому, мабуть, третій варіант. А я тим часом сплела... Блін. А я тим часом сплела ось такий от красивий елемент. Він збирається повести тебе, як козу, <laughs> на зустріч зі своїм інститутським другом. Окей. І зненацька з'ясовується, що цей друг... А ну, чи вгадаєте? <laughs> Варіанти відповідей. Варіант А. Тепер відомий актор. Варіант Б. Це твій колишній. <laughs> І варіант В – це Альберт Ейнштейн. <laughs> Ладно, це було хитро, це жоден з цих варіантів. Правильний варіант – це дівчина. Просто дівчина, сферична дівчина в вакуумі. Ну, нормально, проведу час, познайомлюсь, поспілкуюсь. Мабуть, що поспостерігаю за їхніми стосунками, подивлюся, чи, ну, типу, спробую справитися, з ревністю, якщо вона виникне. І якщо вона у мене виникне, розкажу про неї і скажу, будь ласка, що б ми могли зробити, щоб мені, ну, типу, не було так ревносно від цього. Якось так. Дивимось. Прекрасно, а може ми зможемо стати подругами? Ну, це вже прям дуже було би прекрасно. Це буває в світі рожевих поні. Варіант 2. О, цікаво, можливо, вона розповість щось цікаве про минуле мого чоловіка. Ну да, в принципі, логічно. Не варто перейматися, в будь-якому разі він кохає мене. Дуже нормальний варіант, але такий дещо експресивний. Хоча, добре, я виберу цей третій експресивний варіант.
Тому що, ну, з'явились в мене все одно думки про ревність, тому, мабуть, це буде справедливо. Наступне запитання. На чергове свято він дарує тобі предмет одягу, який ти ніколи в житті не одягла б. <laughs> Твоя реакція, о боже, який жах. Добре, я скажу, а ми можемо це повернути? Ну, я собі уявляю просто, якби я подарувала щось таке, що не подобається чоловікові, він мені про це сказав, я б повелася спокійно, то й думаю, він би повівся спокійно, ладно, дивимось. Одягну це вбрання і показуватиму, що рада подарунку, яка різниця, що дарувати. Ні, це лицемірно. Скажу, і це все. <laughs> І це все? Ні, це точно ні. Щиро подякую, але пізніше тактовно поясню, що такий одяг мені не подобається. Окей, зараз виберу цей варіант, тільки доплету чуть-чуть ще. Ось такі вже красиві листочки в мене тут намалювалися. Зараз будемо плести трошки вже з іншої сторони. Наступне питання. Чого ти найбільше хочеш від стосунків? О, ну це складно. Відчуття спільності, якоїсь такої командності, якоїсь командності, да? Щоб ти відчувала, що ти, якщо що, маєш когось поруч, з ким можна вирішити якісь проблеми, з ким можна поділитися якоюсь радістю, з ким буде весело, прикольно. От командності. <laughs> Боже, точно нема такого варіанту. Там, напевно, є варіанти грошей <laughs> чи щось там таке. О, є, діамантів! Захищеності, діамантів, гармонії. Захищеності. Та ні, я якось без стосунків все одно почуваюся захищено. Та й в гармонії теж почуваюся. <laughs> Добре, я виберу варіант гармонії. Питання наступне. Ти відчуваєш, що твій хлопець не до кінця впускає тебе у своє життя. Не знайомить з сім'єю, не запрошує в компанію друзів. Ти. Я йому про це скажу, що я б хотіла якось ближче познайомитися з твоїм світом. Варіанти. Засмучуюсь, але не наважуюсь йому про це сказати. Ні, я би сказала, я не можу то втримати в голові. Влаштовую скандал з наміром розібрати, що відбувається. Не вмію влаштовувати скандалів, на жаль, не знаю, як це робити. Не виходить мені, ну я спокійна постійно, <laughs> не знаю. Це серйозний крок, до нього треба бути готовим, дам йому час. Немає варіанту поговорю, ну тому що до цього треба бути готовим, дам йому час. Це варіант про те, що да байдуже, що я відчуваю, я потерплю. Ну ні. Типу, якщо це важливо мені зараз, то я про це спитаю. Нема нормального варіанту. Ну, що робити? Добре, я виберу, що я влаштовую скандал. Ну, це принаймні я говорю. Ну, яка найважливіша риса в характері чоловіка? О, прикольне теж питання. Отакі от короткі питання, вони найповніші насправді. Я би, мабуть, перефразувала і сказала б, що це найкраща риса в характері людини, з якою ти будуєш стосунки, тому що, мені здається, в жінок також ця риса є, і вона важлива. Я б сказала, що це надійність. Ідеальне весілля для тебе це... О!
<laughs> Ідеальне весілля для мене – це коли на ньому я плету макраме. А, до речі, в мене таке було. <laughs> Окей, добре, сміх сміхом показую. Ось я тут ще чуть-чуть сплела, поки з вами хихотіла. Ідеальне весілля – це для мене весілля з людиною, з якою я хочу одружитися. Наше кохання, решта не так важливо. День, коли я королева. <laughs> Блін, це трошки про мене. <laughs> Я хочу вибрати цей варіант, тому що я така егоїстична. <laughs> Хай буде. У мене зараз буде варіант відповіді, що я стерво. Я впевнена. О, все, я закінчила. Я закінчила цей тест. Зараз ми дізнаємось результат. Ти дуже свідомо та уважно ставишся до стосунків. Чоловік для тебе рівноправний партнер. Ти підтримуєш його і допомагаєш йому, скеровуючи так, щоб не зачепити його самолюбство, водночас зберігаючи та проявляючи свою індивідуальність. Боже, я така біла і пухнаста, як і це макраме. <laughs> Чесно кажучи, я думала, результат буде крінжовий якийсь, і ми з вами насміємося, але, походу, цей тест не дуже крінжовий. Я виберу ще один тест, і, можливо, він буде крінжовий. Боже, я надіюся, я це вирізала. <laughs> Рівень емоційного вигорання. О, я зараз буду плакати? Ні, чи вмієте ви слухати? О, блін, там буде просто варіант відповіді. Ви глуха. <laughs> О, я хочу такий тест. Хто ти з відчайдушних домогосподарок? <laughs> Все. <laughs> Якщо він нам не сподобається, ми зробимо ще один. Так, твій ідеальний чоловік. Який він? Він повинен бути підтримкою для мене у всьому і, в першу чергу, хорошим батьком для наших дітей. Варіант 2. Стильний, інтелігентний, начитаний, який завжди зуміє підтримати розмову. Варіант В. Респектабельний, з хорошим смаком, пристрасний і, безумовно, забезпечений, повинен же й мене балувати красивими речами і прикрасами. Симпатичний, з почуттям гумору, який буде готовий терпіти мій непростий характер кожен день. Боже, я зразу зрозуміла, який варіант до якої героїні співвідноситься. Окей, я виберу стильний, інтелігентний, начитаний, який завжди зуміє підтримати розмову. Якщо ти дізнаєшся про зраду коханого, що ти зробиш? Попрощаюся з ним. <laughs> Це буде вселенський скандал. Ні, та який скандал? Я ж кажу, я не вмію скандали заводити, оце ваше. Ні. Просто вб'ю його. <laughs> Боже, який жах. Попрошу зникнути з мого життя і життя моїх друзів, обійдемося без скандалів. Окей. Це воно. Ти. Русява, брюнетка, блондинка, руда. Боже, єдине нормальне питання. Як виглядає твій сніданок? Кава і щось солодке, або просто канапка і пока. Щось приготовлене на швидкоруч. Ось тут є такий варіант. Показати результат. Та-та. Пише, тест не найден. <laughs> Ну, на цій веселій ноті пишіть в коментарі, як ви думаєте, хто я з відчайдушних домогосподарок за результатами цього тесту. А я буду далі плести макраме. Люблю вас дуже сильно. Дякую, що ви були зі мною.